Україна, за волю вставай, Україна, за правду вставай, Україна, вставай, рідний край захищай, Україна, за щастя вставай, Україна, вставай, рідний край захищай, Україна, за волю вставай.
Коли саме для вас розпочався Майдан і з чого?
Грудень 2013 року з штурму на вулиці Інститутській.
Для мене особисто Майдан розпочався 21 листопада, якраз тоді, коли по всій Україні вже вийшли студенти, і у нас в Тернополі 21 листопада зібралися перші студенти біля пам'ятника Івана Франка, тоді нас було 200 чоловік, і от саме тоді для нас розпочався Майдан.
Для мене особисто Майдан розпочався 21 листопада, коли ми йшли у Європу, а тут нам показали, що шлях розвертається в сторону Росії.
Майдан для мене почався з розчарування, коли наш минулий президент не підписав асоціацію з ЄС. Тоді я вже відчув, що потрібно робити якісь кардинальні дії.
Майдан розпочався з заклику в соціальних сетях на вихід на Майдан, на наш, на Тернопільський. Перше, туди, коли ми вийшли на Майдан, була одна молодь, студенти роздавали ленточки, прапорці. Ще про віче не було навіть поняття. От туди перший раз в соцсетях заклик, це означав вихід на Майдан.
Особисто для мене Майдан розпочався в грудні місяці, коли ми на своїй віранді підняли прапор України.
Чи підтримали Київський Майдан, чи були там і скільки раз?
Однозначно, ми постійно відправляли автобуси в Київ і самі їздили. Завжди були там або в самообороні, або допомагали, волонтерили. Відповідно, постійно була така комунікація з Києвом.
В кінці листопада, на початку грудня я поїхав перший раз на Майдан. Потім в грудні, після того, як завили сирени в Тернополі, ми поїхали вдруге на Майдан. І те, що ми там побачили, це було для нас великим, великим шоком, подивом і Радістю те, що стільки людей зібралося, показало все-таки для влади силу народу.
Звичайно, підтримував як активіст.
Так, особисто я підтримував, я їздив в Київ, враження були колосальні, що зібралася така кількість людей, яка змогла вийти відкрито сказати свою позицію для влади, і щоб все ж таки, що українці вибирають європейський вибір.
Перше, що ми зробили, ми зразу почали перераховувати гроші на потреби Майдану. Особисто в Києві я не був, але всі майдани, які проходили в Тернополі з 1 по січень місяць, ми пройшли їх повністю тут. В січні місяці ми підтримували вже більше фінансово.
Які можуть бути враження від війни?
І дивлячись сьогоднішнього дня, чи варто було взагалі розпочинати Майдан?
Майдан було варто розпочати ще раніше його. Я рахую, що Майдан розпочався і він не закінчився по сьогоднішній день. Ми його як почали туди, і по сьогоднішній день він проходить. Просто інша форма для Майдану. Необхідність його виникла давно. То, що люди згуртувалися мабуть, пізніше, це вже зовсім інше. Він необхідний, потрібний і мусив бути.
Я думаю, що Майдан повинен був бути. Шкода, що таке сталося, і вважаю, що український народ показав своїм духом, своєю силою те, що ми заслуговуємо на життя краще і на життя в Європейському Союзі за їхніми принципами, за їхніми правилами і по їхнім можливостям.
Майдан – це так звана іскра, яка запалила вогонь патріотичності, запалила в людей відчуття ціни життя.
Дуже шкода зараз дивитися, що стільки часу пройшло і нема кардинальних змін, кардинальних рішень. Але я все ж таки думаю, що нове керівництво, яке зараз, в принципі, нові депутати, що зроблять великі зрушення, і ми все ж таки будемо прямувати до Європи.
Однозначно потрібний. Можливо, там багато людей зараз є скептиків, які кажуть, що нічого не змінилося, але насправді в головах людей багато змінилося. І ми мусимо це, що дав Майдан, цю свідомість, ми маємо її закріпити вже якби самоосвітою і такою еволюцією, тому що ми маємо розуміти, що в нашій країні не буде швидких змін, поки не буде критичної маси мислячих людей. І для того, щоб ця маса була, її потрібно виховати. Вона має бути професійною, вона має бути компетентною, і ці люди мають бути критично мислячими. Тоді, коли буде достатня кількість цих людей, тоді ми справді зможемо по-новому будувати країну. Зараз у нас в країні відбувається така трансформація, і Це залежить від нас, наскільки вона буде якісною. Якщо ми будемо активно брати участь в цій трансформації, тоді вона буде якісною, і ми справді будемо жити в новій країні.
Безумовно, було варто починати Майдан.
Ваша думка.
Він як мінімум поміняв свідомість людей в кращу сторону.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.